Протягом цілого тижня відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова буде схожим на кафедру серйозного вишу. Там збиратимуться юні бердичівські науковці з тим, аби захищати перед журі та однолітками свої роботи по лінії Малої академії наук.
Василь Сухомлинський колись говорив про те, що пошук, підтримка і розвиток обдарованості учнів є головним завданням навчально-виховного процесу у загальноосвітніх навчальних закладах. І ми намагаємося якраз працювати у цьому напрямку. В нашому місті розроблена і функціонує програма «Обдарована молодь». Одним із напрямків реалізації цієї програми є якраз організація науково-дослідницької роботи наших школярів по лінії Малої академії наук.
Міський етап захисту наукових робіт розпочався з відділення філології та мистецтвознавства, у якому було представлено секції української мови та літератури, світової літератури, російської мови, мистецтвознавства та журналістики. Більшість доповідачів не один рік працюють по лінії МАН, а тому почувалися на захисті досить впевнено.
Манівські роботи я вже пишу третій рік. Цей весь процес мені дуже сильно подобається, оскільки я досліджую достатньо широкі теми. На сьогоднішній рік я досліджувала розвиток сатири в українській літературі другої половини XIX століття на творчості Панаса Мирного. Ще в 10 класі мене вразили його два твори, величезні романи соціально-побутові, це були «Хіба ревуть воли, як ясла повні» та «Повія». Саме це я досліджувала у своїй роботі, і основний висновок для себе, який я зробила, це те, що, використовуючи сатиру, автор порушував проблеми, які, на жаль, присутні і в нашому сьогоденному житті. Зокрема, це дармоїдство і ненаситність людей, їх невміння поладити один з одним, що й розкривав вказаний мною автор у своїх творах.
Одинадцятикласниця четвертої школи Оксана Дурова порівнювала творчість американських письменників Джека Лондона та Рокуела Кента та з'ясовувала особливості зображення ними півночі. Зіткнулась із проблемою недостатньої кількості джерел інформації з даної теми, говорить дівчина.
Проблема в тому, що з творчості Джека Лондона в шкільній програмі вивчається лише один твір, а Роквелл Кент, він взагалі не вивчається по шкільній програмі і передусім широкій аудиторії він відомий як художник. Якщо Джек Лондон, його книги, він є ну, все-таки більш відомим, його книги в бібліотеці ми могли взяти, але все-таки існує проблема, наприклад, в тому, щоб знайти його книги, його твори українською мовою, то Роквелл Кент трохи стало для нас проблемою, тому що потрібно було шукати його твори навіть українською, їх немає навіть в перекладі. Написання саме наукових робіт він дає великий досвід для майбутнього і, крім того, розширює кругозір. Ну і взагалі це є досить цікавим.
як для того, щоб провести свій вільний час.
Єдину роботу у секції української мови представила членам журі одна з наймолодших учасниць заходу Вікторія Куровська. Досліджувати особливості поетичної мови Василя Головецького восьмикласницю з восьмої школи спонукав учитель.
Він мені запропонував саме таку тему доповіді «Поетична мова збірки Василя Головецького «Тернова хустка». Я знала, що це автор, поет, прозаїк. Він написав досить дуже багато книжок. І я спочатку шукала якби для самої доповіді, але потім мене воно настільки зацікавило, що я все більше і більше для себе дізнавалася. Мені ставалося цікавіше і цікавіше. І саме я зібрала інформацію, вже підготувалася. Було дуже страшно, я перший раз захищаю свою роботу, я дуже хвилювалася, але я думаю, в мене вийшло.
Також по одній роботі було представлено у секціях російської мови та мистецтвознавства. Наостанок заслуховували виступи школярів, які обрали собі теми в галузі журналістики. Реклама – то найвеличніше мистецтво ХХ століття. Із твердженням канадського філософа Маршала Маклюана після написання своєї наукової роботи погодилась учениця восьмої школи Вікторія Тонкевич. Дівчина вивчала особливості розвитку реклами у місцевих друкованих ЗМІ на прикладі найстарішої газети «Земля Бердичівська». Дослідниця аналізувала рекламні оголошення видання, починаючи з 1922 року.
Якщо взяти 1922 рік, тоді реклама ще не була настільки, скажімо так, не була настільки вивчена, вона мала більш довільну форму і деякі помилки, які там були, вони не виправлялися редактором. Що стосується сучасної реклами, вона набула своєї форми і зараз існують певні критерії, певні рамки, за якими реклама має друкуватися у газеті.
Загалом цього року участь у міському етапі захисту наукових робіт візьмуть 55 школярів, які проводитимуть дослідження у 10 різних відділеннях. Цьогоріч вперше з'явилися нові секції російської мови та валеології. У кожній з них журі визначатиме кращі роботи, які відстоюватимуть честь Бердичева на обласному рівні.
Ми рахуємо бали. Максимальна кількість балів 100. 42 за контрольну роботу і по 29 за безпосередньо саму роботу і науковий захист. Таким чином ми визначаємо кращі роботи і направляємо їх уже на обласний етап. На обласному етапі так само оцінюється робота сама, захист і контрольну роботу пишуть.